З початком повномасштабного вторгнення російські окупанти на захоплених українських територіях отримали важливий наказ – захопити школи і розпочати освітній процес за російськими програмами. Російським пропагандистам було важливо видати бажане за дійсне, начебто українські учні та вчителі продовжують навчання під новою окупаційною владою. Проте героїчні українські вчителі навіть на окупованих ворогом територіях не припинили навчати дітей за українською програмою. З ризиком для життя чимало українських педагогів відмовилися від роботи в окупованих навчальних закладах. Хоча за таку відмову росіяни погрожували підвалом, тюрмою, катуваннями і навіть смертю. Батьків, котрі не віддавали своїх дітей в окуповані школи, російські фашисти залякували позбавленням батьківських прав, а їхніх дітей обіцяли забрати в інтернати і навіть передати на примусове всиновлення в Росію. Виходити ж на онлайн-заняття до українських вчителів та шкіл небезпечно. Окупанти влаштовують раптові обшуки в будинках та перевіряють гаджети школярів, щоб ніхто не посмів вчитися за українською програмою. Вчителям, дітям і їхнім батькам доводиться ретельно приховувати ці заняття. Вони не включають камеру в Зумі та реєструються під іншими іменами. Деякі учні не можуть виходити на онлайн-уроки, але вони виконують усі домашні завдання і надсилають їх уночі. Дистанційне навчання в українській школі стало своєрідним паролем впізнання для своїх. Окупанти ніяк не могли зрозуміти, чому часто російськомовні школярі та вчителі, попри страшні перешкоди, продовжують таємно, дистанційно навчатися в українській школі. На тимчасово окупованих територіях українська освіта перетворилася на освітній фронт, а українські школи стали партизанськими. Героїчні українські педагоги, попри загрозу доносів та покарань, розгорнули широку мережу таємних шкільних занять, котрі часто відбувалися вночі. Для російських військових злочинців українські вчителі небезпечніші за диверсантів, адже підтримують українську ідентичність у серцях тисяч українських школярів. Ми хочемо привернути увагу до важливості професії українських освітян, а також розповісти мужні історії стійкості та подякувати вчителям за їхній важливий внесок у розвиток та виховання майбутнього покоління українців.
Зокрема, Катерина Протасова, вчителька української мови та літератури із села Кирилівка Запорізької області, впродовж 4 місяців в окупації продовжувала працювати з дітьми онлайн та разом з колегами організувала ігрові заняття для учнів не лише свого селища, але й сусідньої області. Вчитель інформатики та директор школи з Каховки Віктор Пендальчук відмовився співпрацювати з окупантами та очолювати їхню школу, через що провів 40 днів у полоні. Росіяни кинули українського педагога в тісну камеру з десятками в'язнів, били і вимагали розповісти на камеру російським журналістам брехню про Україну. Але мужній вчитель не зламався, говорив лише правду. В очі пропагандистам стверджував, що Голодомор не вигадка і ніякі нацисти в Україні не пригноблювали росіян. Зйомки розгублено припинили. Росіяни зрозуміли, що не зламають українського патріота. І Віктор Пендальчук, зрештою, вирвався з російського полону та на підконтрольній Україні території нагороджений відзнакою Global Teacher Prize Ukraine. Учитель англійської мови, директор Маріупольської гімназії номер 2 Олександр Тимощенко в умовах російської облоги облаштував в гімназії притулок для понад 200 людей, чиї домівки розбомбили російські окупанти. Без світла, опалення, збираючи дощову воду у відра, мужній український директор рятував маріупольців та продовжував заняття для дітей у школі, поки її не зруйнували росіяни. Тисячі українських педагогів, чиї імена поки не можна розголошувати, зберігають українську освіту на окупованих територіях. Тисячі вступили до лав ЗСУ і територіальної оборони та знищують окупантів, ведучи заняття прямо з окопів та блокпостів. Ще 150 років тому німецький канцлер Бісмарк після переможної війни сказав, що війну виграли не генерали, а шкільні вчителі та парафіяльні священики. Українські педагоги сьогодні виховують цілу націю переможців.